Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а скажіть, будь ласка, чи можна християнові ходити на похорон до суботника?
Тако скажу. Якщо у вашому оточенні чи в друзях є люди, які є суботники, або кажуть адвентисти сьомого дня, ви з ними дружите, то не то, що можна, а треба йти. О, треба йти, бо то є люди. Бог один, він не поділився на православного, на католицького, на адвентистського. Він єдиний там на небі дивиться і буде судив не по віросповіданню чи приналежності до тої чи іншої конфесії, а буде судити по ділах, по життю, по словах. А тому, якщо людина була вам знайома, то ви маєте віддати свій обов'язок, піти навіть до адвентиста, чи до суботника, чи до п'ятидесятника і не робити різниці. Тому, дорогі, людина жила, людина відійшла, якщо ви знали, проведіть її в останню дорогу. Не хочете, то ваше діло. Ну, московський патріархат тільки каже, що не ходити на похорон до розкольників і до цих во. Але нас не московський, Богу дякувати. О, і тому йдіть на похорон, віддайте належну дань, якщо ви з людиною були знайомі. У мене є друзі-суботники. Хай живуть там по 100 років, но не дай Боже, я на похорон їду. Через те, що то є повага, остання шана для тої людини, з якою ти був знайомий, брат чи сестра. Тому не робимо різниці, а провести в останню дорогу то є нормально, то є обов'язок, навіть наш, сказати, обов'язок. А тим більше, якщо дружили, знайомі. Тому ідіть, і хай Бог всіх благословить, живіть по Євангелію і не діліться.